Цей непростий для країни час ви прийняли виважене рішення закріпити свій шлюб перед Богом та офіційно зареєструвати за законами нашої вільної, незалежної та непереможної держави. Тож тепер, відповідно до законодавства України, я, командир 128-го батальйону територіальної оборони міста Києва, офіційно реєструю ваш шлюб і оголошую вас чоловіком та дружиною. Можете привітати одне одного та скріпити стосунки поцілунком.
Весільна фата із нової фіранки, кросівки і кеди, весільне взуття, святкове шампанське в пластмасовій склянці і гірко з тривожним сирени виттям. З'єднала кохання й любов воєдино, присяжі подружній війни круговерть, во ім'я майбутньої дочки і сина, во ім'я червоної в лузі калини, допоки життям не розлучить вас смерть, допоки життям не розлучить вас смерть. Військові в обох маскувальні костюми, в них колір землі незагоєних ран. Приймає на вірність країні і любим у клятві сердець молодий капелан. З'єднала кохання й любов воєдино, присяжі подружній війни круговерть, во ім'я майбутньої дочки і сина, во ім'я червоної в лузі калини, допоки життям не розлучить вас смерть, допоки життям не розлучить вас смерть. А білий лелека у синьому небі, на злотій смертельній і сірій імлі, нагадував їм про святішу потребу, дитячу колиску, прибуток сім'ї. З'єднала кохання й любов воєдино, присяжі подружній війни Круговерть, во ім'я майбутньої дочки і сина, во ім'я червоної в лузі калини, допоки життям не розлучить вас смерть, допоки життям не розлучить вас смерть. З'єднала кохання й любов воєдино, присяжі подружній війни круговерть, во ім'я майбутньої дочки і сина, во ім'я червоної в лузі калини, допоки життям не розлучить вас смерть, допоки життям не розлучить вас смерть.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.